Міністерство культури звільнило директора національного заповідника Києво-Печерської лавра Максима Остапенка. Офіційна причина – неналежне виконання службових обов'язків. Спеціальна комісія виявила численні порушення законодавства, зокрема щодо умов утримування та навіть пошкодження об'єктів культурної спадщини. Є висновки, що приміщення заповідника надавали в оренду без належних договорів. Встановлені також факти нецільового використання бюджетних коштів, які мали б піти на реставрацію пам'яток архітектури. А водночас сам звільнений керівник із рішенням Мінкульту не згоден і має намір оскаржувати його в суді.
Що я хотів би сказати, що я вже за останні там два-три дні почув, здається, четверту чи п'яту версію, за що мене виганяють. Питання не в тому, що кого звільняють, питання в тому, як це робиться, як це, як це відбувається.
Господарча діяльність проводилася не системно. На жаль, нема плану розвитку такої знакової, ну, знакової такої локації, як Києво-Печерський заповідник. Заповіднику дозволена саме рятівна археологія, а воно проводилось просто там, де, ну, було бажання щось покопати. Це теж, скажімо так, непрофесійно. Є багато фактів саме, ну, недбалого відношення до пам'яток національного значення.